Так, ну добре. Добрий день, діти. Ми сьогодні продовжуємо вивчення усної народної творчості, але на минулому уроці ми розглянули з вами пісні літературного походження. І домашнє завдання вам потрібно було розказати, вивчити на пам'ять і розказати пісню, стрілецьку пісню літературного походження «Ой у лузі червона калина». Так? Отже, зараз я хочу послухати, як ви навчилися виразно розказувати на пам'ять цю пісню. Ви виходите, от кілька учнів ми зараз прослухаємо, ви виходите на клас і виразно, з почуттям, з інтонацією, так як ми з вами вчили, розкажете цей вірш, цю стрілецьку пісню. І розказуєте автора, звичайно, називаєте. І, так, прошу, хто нам перший розкаже? Інна, прошу. Автора називає.
Степан Чарнецький, Григорій Струк. Ой у лузі червона калина похилилася. Ой у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт, не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти наших українців ворожий кайдан, а ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Досить, Інна. Сідай. Так, що ми можемо сказати про читання, виразне читання на пам'ять Іни? Можете якісь зауваження сказати? Прошу. Так.
Я вважаю, зауважень немає. Гарно сказала, вивчила на пам'ять, інтонацію підтримала.
Так. Все, більше нічого зауважень до читання. Ну, я вважаю, що таку пісню треба було, потрібно було читати трошечки, ну так, урочистіше, піднесеніше, ще Світлана.
Вона трохи бистро, швидко говорила слова.
Швидко. Трошки швидко говорила слова. І, звичайно, трошки так, ну, засмучено, адже пісні, слова, яка основна суть пісні? Ми нашу славну Україну що зробимо? Розвеселимо. От. Так, давайте ми попробуємо її розвеселити, нашу славну Україну. От давайте хто нам розкаже веселіше. Так, ну давайте чоловіча половина нашого класу спробує розказати на пам'ять цей вірш. Просимо, Владислав.
Степан Чернецький, Григорій Труб. Ой, у лузі червона калина похилилась. Ой, у лузі червона калина похилилась, чогось наша славна Україна зажурилась. І ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не журися, не хилися, червона калина, маєш білий цвіт, не журися, славна Україна, маєш добрий від. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці, кривавий танк, визволяти наших українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Ну, досить. Досить. Ну, теж Владислав, я думаю, не дуже розвеселив нашу Україну славну, теж трохи спішив, розказував і до того ж розказував, ну, не зовсім передав інтонацію, яку ми з вами домовилися на минулому уроці. Так, ну і ще ж ще хтось один спробує, і тоді на сьогодні буде досить. Валя, прошу. А ну, Валя ще спробує.
Степан Чарнецький, Григорій Труб. Ой, у лузі червона калина похилилась. Ой, у лузі червона калина похилилась, чогось наша славна Україна зажурилась. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт, не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти наших українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Ну, досить. Дякую, Валя, сідай. Я, послухавши ваші всі три Декламування на пам'ять, ну, все-таки роблю таке зауваження. Кожен з вас не прожив цю пісню. Ви просто її розказали. Слова окремо, а ви окремо. От, діти, потрібно розказувати вірш з почуттям, потрібно перейнятися тим, що ви розказуєте. Коли ви вкладете в душу, то вона потрапить, кажуть, що йде від серця, то потрапляє в саме серце. Тому треба дуже нам працювати багато ще над засобами виразності, щоб ви дійсно розказали так, як це потрібно. Звичайно, вивчили. Всі троє, хто розказував, вивчили на пам'ять і розказували, намагались виразно розказувати. В кінці уроку ви будете оцінені, ось, але все-таки працювати над виразністю читання нам потрібно ще багато. Отже, але давайте зараз послухаємо грамзапис. Ця пісня, ви знаєте, що вона стала гімном січових стрільців.